Об'єднання у громади. На Київщині триває процес децентралізації. Кабінетом міністрів України затверджено утворення 29 об'єднаних громад. Офіційно вже утворена Калитянська громада. Найближчим часом очікується реєстрація ще шістьох територіальних об'єднаних громад Київської області.
Громада сама вирішує на сьогоднішній день той алгоритм, який влаштовував би і їх на виконання основних життєвих питань, стратегій, які пов'язані з життям пересічних людей. Саме тому Київська обласна державна адміністрація всіляко підтримує. Ми проводимо постійно зустрічі з громадянами, робимо виїзні прийоми, обговорюємо основні стратегічні питання, які хвилюють всіх жителів Київської області.
Розпочато реконструкцію двох водоводів в Синельниковому та селище Романкове в Дніпродзержинську, звітують в Дніпропетровській облдержадміністрації. У планах на цей рік побудувати понад 300 кілометрів нових водогонів. Планується виділити понад 600 мільйонів гривень з обласного та державного бюджетів.
Всего в этом году, напомню, мы планируем, что те 35 тысяч семей, у которых воды никогда не было постоянно, либо не было вообще, либо подавалось по графику, все воду будут получать круглосуточно.
На перевізників області чекають перевірки. Вже всьоме спеціальна комісія перевірить 19 маршрутів. Головне, звертатимуть увагу на технічний стан автобусів.
На цій неділі стартують, згідно доручення керівника області Валентина Резніченка, перевірки віддалених, так би мовити, населених пунктів від обласного центру. І в результаті перевірок будуть прийняті рішення, зокрема, це може бути і розірвання договорів.
Успішна робота «Добробут села». У Надеждівці Херсонської області під керівництвом іноземних інвесторів працює «Глобал Інвест». Працевлаштована значна частина місцевих мешканців. Крім того, підприємство власним коштом вирішує значну частину соціальних проблем громади.
Предприятие выращивает сельхозпродукцию. Все у нас современное. Работаем на высококачественных оборудованиях, европейских оборудованиях. И у нас и на экспорт уходит продукция, и внутренний рынок у нас покупатели есть.
Це господарство можна назвати зразковим. Міцна матеріальна база, висока культура землеробства, стабільна врожайність, широкий спектр соціальних гарантій. За гроші підприємства звели храм та будинок для священнослужителів, піклуються про навколишнє середовище. За рік висаджують майже 20 тисяч молодих дерев.
Делаем все возможное для еще улучшения качества продукции, чтобы мы вышли уже окончательно на европейский рынок. От нашего предприятия зависит, ну, скажем так, судьба 80% населения этого села.